Ремонт синьої гілки метро у Києві затягнеться. Аварійна ділянка тунелю між станціями Деміївська та Либідська не підлягає відновленню. З'явився ризик обвалу, бо порушилася геометрія споруди. Про це після обстеження повідомили в підрядній компанії. Відтак пошкоджену ділянку демонтують і побудують на її місці нову монолітну конструкцію. Йдеться про споруду завдовжки 27 метрів. За словами виконавця, роботи між станціями планують завершити цієї осені. Долучаємо до ефіру Андрія Вітренка, члена тимчасової контрольної комісії Київської міської ради з питань встановлення причин аварії на ділянці тунелю метрополітену між станціями Либідська та Деміївська, депутата Київської міської ради. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, як ви можете прокоментувати попередні дані експертизи тунелів метрополітену, які от сьогодні оприлюднені?
Ви знаєте, я вам дякую ще раз за запитання. Як на мене, дані експертизи, вони показали повну бездіяльність та безвідповідальність київської влади та керівництва комунального підприємства. Я з іншими членами тимчасової контрольної комісії спускався в цей метрополітен і хочу вам сказати, що враження дійсно жахливі. Там течуть такі повноводні, знаєте, карпатські ріки. На жаль, то ці карпатські ріки не в Карпатах у нас, а на станції метрополітену. Окремо хочу сказати, що ми бачимо за результатами експертизи, що від 5 до 10 років це відбувалося, і всі ігнорували ці проблеми. Що це як не бездіяльність та халатність з боку управлінців Києва? Я впевнений, що ми були вже за крок від трагедії, і, слава Богу, трагедії не сталося. Ми бачимо там, що і хімічний аналіз бетону, і хімічний аналіз металевих частин, і оці, знаєте, нарости, там вже такі якісні сталактити, сталагніти, як в таких 250-мільйонних печерах, вони стирчать вже в київському метрополітені. Це дійсно жах. Ми бачимо і зверху, що пляма будівельна, вона є дуже значною. Забудовники намагаються там зараз встановити дуже важку техніку. І впевнений, що будівництво буде і дуже довге. Ну, я не розділяю оптимістичні прогнози. Спочатку нам казали, що це півроку, потім вже забудовники кажуть, що це осінь. А осінь – це що? Це вересень чи листопад? Тут також є питання. Але я впевнений, що і всі експерти кажуть, що відповідно до характеру пошкоджень, відповідно до важкості та місткості цих будівельних робіт, термін будівництва метрополітену може затягнутися на період більше, ніж один рік. Ми бачимо те, що кожна, в принципі, оця така аварійна ситуація, вона ж має свої прізвища. І треба чітко визначити тих, хто є винуватцем цієї аварійної ситуації. Як на мене і на думку всіх інших членів комісії, то це керівництво метрополітену, його директор Віктор Брагінський та керівник департаменту транспорту Київської міської державної адміністрації Руслан Кандибор.
Ну, я думаю, що саме їх безвідповідальність і халатність призвела до того, що кияни та гості столиці не можуть користуватися таким стратегічним об'єктом, як київський метрополітен. Дякую.
Пане Андрію, а чи є розуміння, через що сталося таке руйнування конструкції і чи можна було цього уникнути?
Я впевнений, знаєте, що це як в автомобілі. Якщо ти будеш доглядати за автомобілем згідно регламенту, то і таких страшних з ним, ну, він не буде ламатися. Те ж саме з метрополітеном. Якщо б його доглядали, використовували всі ті мільярди гривень, які виділяються щорічно з київського міського бюджету на утримання метрополітену, якщо б вони виділялися і не виділялися, я перепрошую, використовувалися ефективно, то б і аварії такої б не було. Тобто там йдуть мова про те, що це складні ґрунти. Так про це ж все було відомо 5 вже і 10 років назад, що там складні ґрунти, що там стик двох тунелів. Але, як ми бачили своїми очами, то проблемна оця ділянка 72 метри взагалом, а 27 така, вона найаварійніша, вона ще далеко до цього стику тунелів. Тобто, як на мене, основною причиною є безвідповідальне відношення до майна Київської громади, а також ми спостерігаємо про те, що хаотична забудова навіть над станціями метрополітену, які знаходяться в червоних лініях, вона продовжувалася і вже приблизно 10 років і продовжується. Тому, за нашими висновками, основна причина трагедії – це неефективне управління метрополітеном, неефективне управління транспортною інфраструктурою міста та хаотична забудова.
На вашу думку, в яку суму місто обійдуться оці от ремонтні роботи, враховуючи те, що вони можуть затягнутися?
Ну, станом на сьогодні там вже за прямими договорами вже більше 40 мільйонів гривень укладено договорів, і вони будуть проплачені. Враховуючи те, що інша ділянка синьої гілки, яка буде ремонтуватися, вже вартує більше 200 мільйонів гривень, то я впевнений, що це будуть сотні і сотні мільйонів гривень. На понеділок на комісії ТПТНС міста Києва було прийнято рішення, що ми будемо використовувати резервний фонд міста. З резервного фонду міста я хочу нагадати, що і ліквідуються наслідки, оплачується ліквідація наслідків ракетних обстрілів країни-терориста. Тому я дуже боюся, що рано чи пізно ми станемо перед таким страшним вибором, чи нам відновлювати людські будинки, які постраждали від обстрілів, чи відновлювати метрополітен. Бо мова йде про сотні мільйонів гривень.
Як ви вважаєте, це єдині сюрпризи, які можуть нас очікувати в підземці? Чи проводиться зараз ретельне, таке більш глобальне обстеження всього метрополітену київського?
На жаль, це не єдині сюрпризи. Ми знаємо, що є проблеми і з мостом метро, я перепрошую, і є проблеми і на зеленій гілці київського метрополітену, і проблеми на тій же самій синій гілці на Оболоні. Тобто проблемних, загалом нам відомо про приблизно 7 проблемних ділянок в київському метрополітені. Тому, а про ретельне так зване обстеження, яке має бути відбутися, повна інвентаризація, аудит конструкцій, мені нічого не відомо, я впевнений, що його ніхто не робить.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую.
Я нагадаю, це був Андрій Вітренко, член тимчасово контрольної комісії Київської міської ради з питань встановлення причин аварії на ділянці тунелю метрополітену між станціями Либідська та Деміївська, депутат Київської міської ради.
Дякую навзаєм.